Це абсолютно вигадана оповідка, сповнена правди і тільки правди. Одна з тих численних кавових історій, яка трапилася у весняному Києві тисяча сімсот вісімдесят першого року. Я тільки-но завершив важливі справи на півдні та повернувся до міста. Мав охоту зустрітися зі своїми друзями. Мені не терпілося скоріше показати їм подарунки, які я придбав дорогою із Задунайської Січі. Звісно, дорога з чумаками із Задунав'я до Києва минула не без пригод. Однак, чи не найбільша дивовижа трапилася зі мною на Гасан-базарі у передмісті матері Січі. У шинок, чи як його називали, Бузахане, який тримав турок на ім'я Карім, я заходив частенько дорогою на Січ. Карім, до слова, дуже вправно готував каву, а січовики переконували, що і буза там першокласна. Та не з моїм щастям. За складні стосунки як із пшеничним пивом, так і з просяним, себто бузою, прозвали мене товариші Харитоном Непийпиво. А деколи піджартовували і називали кавопиєм. Тож я попросив Каріма заварити кави. Він якраз голосно і з притаманною йому емоційністю сварився із якимось купцем, який стверджував, що власник шинку пошкодував йому солі та перцю до страви. Тож Карім зі злості насипав у тарілку стільки перцю, що пів шинку розічхалося. Не дивно, що і моя кава виявилася вдоста присмачена гострою спецією. Та на диво не стала від того гіршою, а тільки міцнішою і ароматнішою. Насолодившись новим смаком вже відомого напою, я вирішив взяти на базарі кави, перцю, озюму та фініків до кави на гостинець київським друзям. Ох, і кортіло мені подивитися на їхні очі, коли вони спробують каву з перцем. А першу зустріч з кавою я, певно, не забуду ніколи. Вона була чорна, як пекло, сильна, як смерть, та солодка, як любов. Але кава з перцем була ще палкіша та з дивовижною ноткою кислинки, яка дарувала мені таку бадьорість та бойовий настрій, як козацькі литаври перед битвою. Недарма лікарі радять її як ліки від нежитю, гарячки і навіть після міцних козацьких посиденьок, <clears throat> які я успішно оминав. А може, кава з перцем навіть ще корисніша? <laughs> Отже, повернувшись до Києва, я першим ділом пішов на Андріївський узвіз до садиби свого давнього друга Петра Дубровського, який був членом ради Київського магістрату.
Окрім нього, на зустрічі ще мали бути двоє знаних козацьких старшин. Імен не називатиму, адже під час обіду вони досить гучно кляли Катерину, над чим світ стоїть. Уже шість років минуло після руйнування Запорізької Січі, а народ все ще гуде. Ба більше, ці добродії наче риторично застерігали короля Станіслава Августа. Мовляв, якщо він не зуміє об'єднати еліти Речі Посполитої зараз, то на неї вже за кілька років чекає доля Січі. Але історія моя не про це. Після міцних обіймів, смачного обіду та гучних обговорень поточних і політичних справ я нарешті віддав мішечок з ароматними зернами кухареві Ібрагіму та попросив подати каву, щойно він залє її окропом. Ібрагім знався на просмажці зерен, та вже за деякий час з господарської частини приємно потягнуло кавою. Кухар ніби зрозумів мій задум і також вирішив зробити з приготування кави цілу церемонію. До кімнати внесли млинок, каву, а на столі з'явилася срібна таця зі срібним же сервізом, який виблискував у сонці, що пробивалося крізь вікно. Там були і кавник, і молочник, і фільджани на приставочках, чи то пак блюдцях, тарілочки з конфектами та солодощами, які пан Петро причудливо називав конфітюр, фініками та озюмом, сушеним виноградом. А ще звернув увагу на кавові піали, надзвичайно тонка робота, і блакитні квіти на денцях. Доки Ібрагім молов зерна, а господою ширився неймовірний аромат, пан Дубровський усе нахвалявся новим цінним придбанням для вишуканого кавування. Коли змелену каву таки засипали в кавник та залили окропом, я щедро додав перцю до напою для настоювання. Бачили б ви обличчя моїх товаришів. Їм, напевно, здалося, що я з глузду з'їхав. Та я все ж переконав їх спробувати. Ох, я і втішився тому, що їм кава з перцем теж припала до смаку. Ой. Подумалось нам, що зараз кав'ярень до бісової матері у Кам'янці, і на всіх шляхах до Києва зустрінете трактири з чебуреками та кавою. А у Ніжині їх не злічити, адже там греків більше, ніж у почті Константинопольського патріарха. Та були часи, коли хіба українські гетьмани, батько Хмель та Іван Виговський, ласували напоєм, бо було це страх як дорого. Нині теж не дешево, та все ж можна частуватися. Хунт кави в крамниці Ісаака недалеко звідси коштує аж сорок п'ять копійок, а це дев'ять літрів горілки, півтора барана або триста п'ятнадцять курячих яєць.
Петро Михайлович, власник садиби, регочучи, сказав, щоб не переплачувати, каву купує не хунтами, а пудами. Нещодавно придбав пуд кавових зерен за тринадцять рублів. Слушно, бо цього запасу йому вистачить ген як надовго. Кавування затягнулося. Бо напій цей дійсно має якусь магічну силу і наче тягне до себе. Вже під вечір ми почали розходитись. Єдине, що зіпсувало мій настрій, це те, що я носився з тою кавовою піалою весь час. Але коли забивав люльку тютюном, вона десь ділась. Чи то випала з веранди на узвіз, чи то сам чорт вкрав, аби нею милуватися. Хто його знає, де та піала тепер? Аби лише господар не сильно гнівався. У Харитона Непийпиво перевтілився актор театру та кіно В'ячеслав Довженко. Доповнили правду вигадками Яна Бричко та Вікторія Новак. Запис здійснено за сприяння генерального інформаційного партнера Радіо Культура.